Коли ти чистиш зброю, коли ти щодня чистиш зброю, натираєш її духмяним олієм, ховаєш її, а сам мокнеш під дощем, пеленаєш її як малу дитину, хоча досі ти не пеленав малу дитину. У тебе немає дитини, у тебе немає дружини, бо тобі всього дев'ятнадцять. І ти єднаєшся з цією зброєю, ти стаєш з нею, як суть одно. Коли ти копаєш землю, коли ти щодня копаєш окоп або траншею, ти єднаєшся з тією дорогою і ненависною водно землею. Але в тебе іншої немає і ніколи не буде. Ти знаєш про те, що вона в тебе скрипить на зубах. Вона кожна пригорща засипає тобі в серце. І ти знаєш, що вона твоя, і ніколи іншої не буде. Ти залазиш в неї, як в лоно матері. Тобі там затишно і тепло. Ти єднаєшся з нею, як ніколи. В житті ти не був так близько з нею.